Офіцер запитує солдата, чому той пішов до війська. Новобранець вирішив відповісти чесно. По-перше, я хочу захищати свою батьківщину. Молодець. По-друге, служба робить мене сильнішим. Правильно. А по-третє, моєї згоди ніхто й не питав.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Добрий день. У вас є запчастини на «Ланос»? Залежить від того, які саме. Ну, дріт, ізострічка, скотч, холодна зварка. Звичайно, є. Дивний у вас «Ланос». Всі запчастини від Таврії підходять. Збирає вранці дружина чоловіка на роботу. Ставить сніданок на стіл, прасує штани, сорочки, шкарпетки, шнурки. Чоловік, ідучи на роботу, каже дружині: «Таню, дай мені трохи грошей». «Навіщо тобі гроші?» «Ну, буду йти з роботи, може, зустріну когось, третім буду». «Ти краще з роботи йди прямо додому, ніде не затримуйся, першим будеш». Приїжджий питає місцевого: «Вибачте, шановний, я бачу, ви одесит, підкажіть, де я можу зняти дачу біля самого моря, тільки недалеко, щоб я міг ходити на пляж в одних плавках». «Боюся, що якщо ви знімете дачу біля самого моря, вам доведеться ходити в одних плавках не тільки на пляж». «Вибачте, сер, але я не можу впустити вас до казино, ви без краватки». «Ну і що? А ось цей взагалі голий». «Так, сер, але він виходить».
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Стоять на трасі два змерзлих і злих даїшника. Холодно, траса порожня, грошей немає. Раптом з-за пагорба вилітає 600-й мерседес. Гальмують, виходить батюшка в рясі. Круглий, випещений, через щоки вух не видно. Одна вада – рука зламана. Даїшники засмутилися. Ну, не стануть же вони у батюшки грошей вимагати. Батюшка вибачився, сказав, що поспішає до вмираючого відпустити гріхи, і вже відкрив двері, щоб сісти в мерс, а один даїшник запитує: «Отче, а де ж ви так руку пошкодили? В храмі, мабуть?» «Та де, синку, з джакузі вилазив, послизнувся на ведмежій шкурі, впав і зламав», сказав святоша і поїхав. Другий даїшник подивився йому вслід і запитує: «Слухай, Васю, а що таке джакузі?» «Знайшов кого питати. Я що, в церкві буваю?»